Доброго дня, шановні підписники. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, продовжуємо орати. Мега оранка двадцять двадцять чотири. Шок просто. Такого цемента давно не бачили. Не знаю я, що буде далі, але поки, поки радостей мало. Лужок іде, звісно, заглибили, зробили красоту. Ось дивіться, тут железобетонна тридцяточка. Ось, показую. Груда, звісно, падає назад. Отакі глеки. Але йде. І хочеш, не хочеш, а будемо орати, бо треба працювати. Звісно, не знаю, якщо в нас не буде дощів і не буде в нас снігів, то нам буде, друзі, хана. Пішов красень, пішов. Тьома подпискам моїм махає подписчикам приветик. Плужок идет. Дивіться, які кендюхи. Виліз ось плужок. Рулем, наверное, крутнув і пішов. Вирівнявся, пішов. Да. Мега оранка, друзі. Ну нічого. Дякуємо і цьому, що хоч трішечки виходить. Тому що радості у нас не особо багато по цьому поводу. Опа! Бачите, яка шляпка. Це була, друзі, Аризона. Були і отакі кошики хороші. О, дивіться. Ух. О, Аризона. Хороший глек. Дують вітри, дощів у нас і не пахне, стоїть там на завтра. Трішки, ну чи буде він. А ну, друзі, ви, вибачаюсь, витру камеру бистренько. Во, о, а то дивлюсь, щось погано видно. Ну, оремо, оремо в надії на дощ. Ну, за цим чемоданом, звісно, бідося, дивіться які. Ей, що йому робити? О, да, кстати, там багато пишуть, бачите, я поміняв обувачку, вже не в шльопках. А то всі волнуються, що я в шльопках тільки ходю. Диви. Это жесть. Да. Ну нічого.
Будемо сподіватися, що пройде в нас дощик. Чемодани розкиснуть. Будемо працювати. Тут згори, звісно, йде взагалі бомбезно. Хоч і чемодани, але глибина тут, звісно, місцями досягає сорока, мабуть. Ну тут хана. Дивіться, ось я став, де паличку взяти. А. Щоб ви не сказали, що криво, отак во. Так. Ні, друзі, сорока не буде, тут буде десь двадцять п'ять. Ну, хватить, для цього року, чесно, хватить, за такими чемоданчиками. Так що, кому, друзі, треба такі чемодани безкоштовні, переїжджайте в наші края, будете мати такі чемодани, а потім будете говорити слабі врожаї. І це, друзі, на цьому участку поля в тому році були два дощики хороших. У мене там відосик був, я викладав, як отут замулило, вода стояла. Ну нічого, все буде добре. Не падать, головне, духом. Або кришка, щоб не поїхав. Бачите? Синє небо. З хмарками, дивіться, заходять хмарки. Ай, краса. Можливо, щось і буде, а можливо, і не буде. Так. Ну, бачите, чотенько. Як рівно йде, не круте, йде, звісно, да. Оранка те, що треба. Переоримо його і нехай стоїть, а весна вже покаже, що буде далі. Ну, хотілося б, щоб все було по феншую, щоб пройшли хороші опади. Чемоданчики, щоб розтали, земелька вологи набралася. І буде, звісно, діло. Та ні, я, мабуть, гарячуся, друзі, тут буде більше. Щось мені кажеться, що я неправильно поміряв. Дивіться, ось я став борозду, ось нога. А ну, бо щось, щось я сумніваюся. Отак. Та да, тут під тридцяточку, наверное. Раз, два, три. Ні, двадцять п'ять десь. Помилка, друзі. То все помилка. Ну нічого, навіть якщо й буде двадцять, я буду задоволений.
Це хорошо, що на помощь прийшов Бугай, бо МТЗюком вообще без шансу. Я дивлюсь, як у людей виходить оранка. Чесно, аж приємно дивитися. Ну там і врожаї в людей тоді і виходять. Там опади є, то можна працювати. А тут як опадів немає, то немає. Ну, все буде по феншую. Все буде добре. Іде, іде коршун. Зараз пройдемося за плугом, друзі, повністю, щоб вам було видно, покажу вам всю красу оранки. Ви бачите, не вирізаю, не монтірую спеціально, щоб не було тільки гарно. Показую все, як є. Вон, дивіться, які чемодани. Диви, що робиться. Ето чехи Канади. <laughs> Йопті. Да, друзі, кому треба замовити насіння соняшника, можете через мене замовляти соняшник від компанії Агрорит, від компанії Євросем. З радістю допоможу. Діє акція по соняшнику. Кому треба, замовляйте. Все буде, приїжджаєте, дивитесь. Іде, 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 красунчик, іде. О. Дивіться, що робиться. Ух, чуть в борозду не впав, друзі. Це все ради вас. А гарно йде. Гарно. Красиво. Ще якби чимось груда слідом розбивалася, от взагалі було б те, що треба. Да? Пісня. Красотіща. Ай-яй-яй. Бугайочок, да? Це другий танк. Ще якби гусіні на нього надіть, <laughs> він би взагалі робив би красу. Але краса красою, <coughs> а чемодани є чемодани.
Ух! Отак. <coughs> Гарно. Дуже виходить гарно. Навіть чемодани не, не помеха, як кажуть. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok. Буде в мене, друзі, скоро розіграш насіння. Участвуйте. І буде все добре. Ну, дивіться, отвали як заблистіли, а? І пішов. Взять копать. Єбануться. Що ж з ним робить, бля? Господи, прости. Заматюкався, друзі. От такі в нас справи. Ми оремо, друзі, ви спостерігайте, оставляйте коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду старатися вам показувати якомога більше відосиків, старатися все показувати правду по всьому, що є. Якщо погано, то погано, якщо добре, то добре. Іде бугайочок, бачите, всю дорогу буксує. Але риє, риє. Так що якось так. Ну нічого, ми зоримось. Весною, дасть Бог, все буде добре, заборонуємо обов'язково. І будемо робити культивації. Дві точно, можливо, й три. Якщо дозволить погода. Або якщо дощів не буде, то буде одне боронування, одна культивація і все. І на тому буде завершено. Ну, время покаже, не будемо залітати наперед. Зараз мучаємося, робимо красу отаку. А потім время покаже, правильно ми поступили чи неправильно. Так що якось так. Пшенички, друзі, у нас, можна сказати, дуже слабкі. Дуже. Вологи немає. Місцями, звісно, ті, що люди успіли, були перед первим дощем, ризикнули, посіяли. І посіяли після каточків, не після дисковки, то в тих трішечки появилась пшеничка. А у нас, звісно, бідося з пшеничкою, тому що ми задіскували і зробили помилку. Ну, вік живи, вік учись, як кажуть. Так що нічого, ми будемо стремитися і в наступному році таких помилок не робити. Навіть от світленьку землю випахали. А ви спостерігайте, друзі. Все, друзі, буду завершувати відосик, дує вітерок. Бо воно і неприятно вам буде слухати, і щоб було класно. То.
Зараз доорюємо сьогодні цю ділянку, завтра переїжджаємо на другу. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Всім пока-пока.